За сімсот гривень метр квадратний, робота з матеріалом, робимо елітну стелю із тканини. Чому вона елітна і преміум? Тому що використовуються нанотехнології. Із е, тканини П В Х ми робимо будь-якого розміру стелі. Використовуються а, вони в будь-якому приміщенні, будь то вологе приміщення, будь то це вулиця, всередині приміщення. Натягується, фарбується в білий колір, і у нас виходить глибокоматова білосніжна стеля, яку можна завжди підфарбувати, підремонтувати, і це буде непомітно. Або взагалі перефарбували за один день, і у вас готовий ремонт приміщення, але ж це не гіпсокартонові роботи, не штукатурно-малярні роботи. Все дуже практично, швидко і недорого. Всього-навсього за сімсот гривень метр квадратний, робота з матеріалом. Цей будинок сто метрів квадратних по підлозі зробиться за десять днів. А кошторис тут у нас виходить дев'яносто тисяч. Додаткові, які можуть бути витрати, це ніші під гардіни, це з, е, тисяча сімсот гривень метр погонний. І це закладна підсвітильник або під витяжку двісті п'ятдесят гривень штучка. Тому кому потрібна натяжна стеля, звертайтесь.